Вас вітає лікарня ізраїльської онкології LISOD. Це місце, де рак перестає бути вироком. Головна перевага нашого медичного закладу – комплексний мультидисциплінарний підхід. Ми дбаємо, щоб кожен пацієнт у стінах одного закладу міг отримати всі потрібні йому процедури – від профілактики та діагностики раку до лікування та реабілітації. Усі процеси організовані за зразком провідних ізраїльських клінік. Ми пропонуємо персоналізоване лікування онкологічних захворювань за сучасними міжнародними протоколами у Києві та Чернівцях, там, де зручно пацієнтам. З першого візиту і впродовж усього часу лікування куратором пацієнта є його клінічний онколог, онкогінеколог чи онкогематолог, залежно від захворювання. Тактику лікування у кожному випадку визначає консиліум лікарів. До нього входять онкологи, променеві та хімієтерапевти, хірурги та діагности. Спільно вони створюють план дій, обирають найбільш ефективну тактику, методи і препарати. До нашої команди входять фахівці світового рівня. Вони беруть участь у консиліумах, дають рекомендації в особливо складних випадках. Усі висновки та рекомендації лікарів ґрунтуються на точних діагностичних даних. В арсеналі LISOD радіологічна діагностика, ПЕТ-КТ, МРТ, КТ, мамографія, рентген, ендоскопічні дослідження, гастро- та колоноскопія, бронхоскопія, ендоУЗД тощо. Усі види ультразвукової діагностики, інноваційне устаткування власної клінічної лабораторії, патоморфологічні дослідження з верифікацією результатів у Німеччині та інші провідні діагностичні методи. Залежно від клінічного випадку, пацієнти LISOD отримують хірургічне, променеве та медикаментозне лікування. У лікарні проводиться сучасна діагностика та лікування усіх онкогінекологічних захворювань: раку шийки матки, раку ендометрію, раку яєчників тощо. Допомагаємо пацієнтам із рідкісними патологіями. Очолює напрям онкогінекології перший віце-президент громадської організації Української асоціації кольпоскопії та цервікальної патології, головний лікар LISOD, доктор медичних наук, професор Алла Вінницька. Понад 99% гінекологічних, урологічних та абдомінальних операцій проводиться за допомогою малоінвазивного лапароскопічного методу. Переваги такого лікування для пацієнтів: швидкі терміни відновлення, зменшені ризики післяопераційних ускладнень, мінімальний післяопераційний біль, відсутність великих рубців та мінімальні ризики появи спайок.
Центром малоінвазивної хірургії LISOD керує фахівець світового рівня з лапароскопічної хірургії, заступник головного лікаря з хірургічної роботи Сергій Байдо. Особлива увага при хірургічному лікуванні раку молочної залози приділяється не тільки онкологічній ефективності, але й естетичній складовій. Саме тому переважна більшість операцій в центрі мамології LISOD онкопластичні. Лікарі під керівництвом хірурга-онколога Андрія Жигуліна широко застосовують органозберігаючі та реконструктивні техніки, біопсію сигнального лімфовузла, ліпографтинг та 3D-візуалізацію. Девіз центру «Лікуємо рак красиво». Напрям ендоскопічних досліджень та втручань в LISOD очолює хірург-ендоскопіст Вадим Корпяк. Будь-які процедури у відділенні діагностичної та інтервенційної ендоскопії виконуються під медикаментозним сном. А отже, пацієнт не відчуває болю чи дискомфорту, а лікар має можливість не тільки детально оглянути шлунок, стравохід чи кишечник, а й видалити поліпи, що з часом можуть переродитися у злоякісні пухлини. Це найкраща профілактика колоректального раку та раку шлунка. Відділення хіміотерапії LISOD під керівництвом Наталії Касьян проводить медикаментозне неоад'ювантне та ад'ювантне лікування онкологічних захворювань відповідно до міжнародних протоколів. Застосовуються оригінальні хіміотерапевтичні препарати, а також гормональна, імуно- і таргетна терапія. Значна увага приділяється перемедикації для запобігання ускладненням медикаментозного лікування. Будь-яке хірургічне, ендоскопічне чи медикаментозне лікування доступне як в Плютах поблизу Києва, так і у філії LISOD у Чернівцях. Відділення променевої терапії, яке очолює Марина Соколовська, виконує як класичне променеве лікування, так і брахітерапію при лікуванні гінекологічних видів раку. У відділенні працює команда променевих терапевтів, медичних фізиків та радіаційних технологів. Радіотерапія розраховується, планується та здійснюється таким чином, щоб доставити максимальну дозу в пухлину та мінімізувати навантаження на всі здорові структури. Під час лікування з пацієнтами LISOD працюють професійні реабілітологи, дієтологи та психологи. По завершенню лікування онкологи продовжують спостерігати пацієнтів у ремісії задля своєчасного виявлення можливого рецидиву. Наша мета – правильне лікування раку і забезпечення максимальних шансів на одужання. І обов'язково висока якість життя пацієнтів у процесі лікування та після його закінчення.